Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо знову про фіолетову картоплю. Ми знаємо, що в багатьох країнах улюбленим продуктом по правах вважається картопля. І не дарма в деяких країнах її називають другим хлібом. На сьогоднішній день селекціонери вивели більше п'яти тисяч сортів цього незамінного овочу. Тільки вдумайтесь, п'ять тисяч сортів. У мене на присадибній ділянці тільки двадцять вісім, а то їх всього п'ять тисяч. Досить багато. І серед цих сортів потрібно звертати увагу також на фіолетову картоплю. Фіолетова картопля в нашому випадку, в моєму випадку, це сорт Вітелот, або ще називають китайський трюфель, або негритянка, або синя французька трюфельна картопля. В цьому сорті знаходиться велика кількість антоціанів, забарвлення рослинних органічних сполук, що належать до флавоноїдів, що надають шкірці та м'якоті плоду насичений темно-фіолетовий колір з синім відливом. Відмінні якості сорту Вітелот, що тут бульби такі трошки довгасту форму, невеликі розміром і виростають не дуже великими, до десяти сантиметрів довжину це максимальні. В середньому один плід важить близько сімдесяти грам. Ну, це дійсно так, дуже великих картоплин не було ніколи, вони такі невеличкі, рівномірні. Товста шкірка у неї, то вона добре зберігається, даний сорт картоплі. В цьому сорті міститься велика кількість крохмалю, через що картопля сильно розварюється і підходить для приготування пюре, яке буде незвичного бузкового кольору. До сьогоднішнього дня походження даного сорту картоплі точно невідомо. Вчені припускають, що його батьківщиною можуть бути Перу або Болівія, де цей овоч широко поширений. Сама назва Вітелот була придумана французами, і перші згадки про нього з'явились на початку дев'ятнадцятого століття. Існує декілька цікавих фактів, пов'язаних з цим сортом картоплі. Він відрізняється від інших сортів не тільки своїм кольором, але й ціною. Ця рослина досить пізно дозріває і має низьку врожайність порівняно з іншими сортами. Що є так? Так воно і є. Врожайність у неї не досить велика. Колір м'якоті не обов'язково повинен бути фіолетовим, він може бути синім або темно-бордовим. Також забарвлення є різні. У нас її досить важко знайти, вітелот. У нас вже більш поширені інші сорти з фіолетовою м'якоттю. І також один цікавий факт, що Олександр Дюма вважав вітелот найкращим з усіх сортів картоплі і включив його в свою книгу «Великий кулінарний словник». Так що йому також дуже подобалась даний сорт картоплі.
Але це не тільки ж їжа, це також ліки. Фіолетова картопля цінується не тільки за свої споживні властивості, але й за користь, що приносить організму. Його склад вражає різноманіттям органічних сполук, мікро- і макроелементів, багато крохмалю, фітонцидів, каротину, клітковини, амінокислот. Також є калій, фосфор, вітаміни А, Е, К, П і групи Б, біотин, аскорбінова кислота. Знаходяться в ній магній, натрій, залізо і багато ще елементів таблиці. Більша частина цінних речовин міститься в шкірці, менша в серцевині. З цієї причини рекомендується приймати в їжу відварену картоплю разом зі шкіркою. Тепер давайте докладніше опишемо корисні властивості вітелот. Антоціани знижують запальні реакції, перешкоджають утворенню вільних радикалів в кишечнику. Велика кількість калію, що знаходиться в вітелоті, використовують для лікування серцево-судинних захворювань. Клітковина цього овочу запобігає появу запорів, нормалізує процес дефекації. Крохмаль використовують як присипку для шкіри. Свіжий сік з бульби сприяє зниженню артеріального тиску. Фіолетова картопля своїм сечогінним властивостям допомагає при захворюванні нирок. Свіжий сік використовують при лікуванні ран, екзем. Фітонциди картоплі використовують для інгаляції носоглотки та горла. В цьому випадку швидкий ефект дає вдихання пари від тільки що звареної картоплі. Ну а ми також використовуємо її, ми не тільки садимо, а звичайно використовуємо в їжу. Ми колись було знімали відео, де я показував, як ми готували смажену картоплю. Підсмажували, отримали досить смачна, з таким оригінальним горіховим присмаком. Так що було, було досить смачно і не, незвично. Але вже потім ми стали кожного року садити даний сорт картоплі і споживати в їжу. Як казав Дюмаш, найсмачніший сорт картоплі, це дійсно так, він якийсь оригінальний, не такий, як всі. І, звичайно, з нього можна приготувати щось смачне. Ну, а смачне з нього приготувати це що? Це, звичайно, деруни. Деруни. Деруни смачні по своїй природі, всі ми їх полюбляємо їсти. От. А щоб приготувати деруни, нам для початку знадобиться, звичайно ж, картопля. Цю картоплю потрібно почистити і натерти на дрібній терці. Що, з чим і займаюся, як ви бачите на відео, на дрібній терці. А є ще варіант нарізати невеличкими шматочками і через блендер чи кухонний комбайн, ну але нема в наявності даного комбайна, тому приходиться все робити вручну.
Також не забуваємо, що от коли у нас готова вся вже так потерта картопля, як бачимо, вона така насичений колір фіолетовий, фіолетовий сік, оригінальний на вид маємо, то потрібно до цієї маси, до цієї маси додати звичайну цибулину. Також потрібно подрібнити її на терці, на маленькій, куди ж без цибулини, який придає і смак, і аромат нашим майбутнім дерунам, так що її обов'язково потрібно потерти. Не забуваємо, заранше скажу, що туди потрібно, крім додавання, звичайно ж, яєчка курячого, ще потрібно додати сіль, перець за смаком. Це все за смаком, хто скільки полюбляє солі і перцю. От, і все потрібно додати і перемішати до однорідної маси. Просто все так збити, щоб воно було однорідне. От як бачимо, маса однорідна, і коли ми все його збили, додаємо ще сюди дві-три столових ложки борошна. І також все потрібно потім знову перемішати до однорідної маси. Чи що ми і зробимо. Ну, а це вже вони так гарно смажаться на пательні. Як бачимо, такий досить незвичний колір для дерунів, але вони смажаться досить гарно і досить смачний горіховий аромат. А це вже готові наші деруни. Як бачимо, незвичні на вигляд, але досить смачні. Дегустацію провели, досить смачні з таким горіховим смаком. Деруни з горіховим смаком. Незвичайні, але досить смачні. Так що приготуйте і ви з фіолетової картоплі деруни і будете здивовані. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.